Так, це я з температурою тридцять дев'ять збираюся разом з вами на фотосесію.
Всім привіт! Зараз я перед вами не в найкращому стані. Е, в общем, після свого дня народження я жорстко захворіла. Вот. У мене перших два дні е, була температура чуть не сорок градусів, плюс е, мене кидало в жар. Конкретно таке чувство, ніби я лежала на кострі, знаєте, така вся в вогні. Настільки мене кидало в жар. Е, мене морозило, плюс е, ломило все тіло, я не могла передвігатися, <laughs> просто я була як вижатий лимон. Я лежала, я нічого не могла, я навіть телефон в руках не могла тримати, наскільки мені було погано і без сил. Вот. Але слава Богу, що сьогодні температури вже немає, вже не так сильно ломить тіло, жар не кидає. Вот. Але погіршила ситуація з горлом, так як у мене е, воспалені лімфоузли. Е, <coughs> я думаю, що із-за цього мені тяжко дихати і говорити. Е, я це замітила тільки сьогодні. От мені дуже тяжко. Я навіть не можу крикнути, я не можу довго говорити.
І от мені треба <coughs> робити такі великі видохи і вздохи, о боже. Да. Бо, ну, не хватає ніби дихалки мені. Вот. То цей. Ну, це мене, звісно, жорстко налякало. Вот. Але я надіюсь, що це скоро все пройде і все буде хорошо. Вот. А температура менше тридцяти восьми не було сьогодні. Вот. Там щось пару раз скакнуло тридцять дев'ять і все. Але мене не кидає в жар, все хорошо. Вот. Прикиньте, раніше для мене тридцять вісім температура це було все, капець, кошмар, все, я вже сто процентів больна. А тут тридцять вісім, і я собі чисто як, не знаю, там, як тридцять сім тих самих. Типу так, нормально. <coughs> Вот, но <laughs> я почала знімати влог не заради того, щоб розказати вам про свою болячку, а із-за того, що завтра в мене фотосесія, як я поняла, ко дню святого, ой, ко дню, боже, як це буде на українській? А, до Дня Святого Валентина, вот. Ой, День Святого Валентина буде в цю п'ятницю, а завтра середа. У мене буде фотосесія, мене пригласив один бренд одежди. Вот, що буде, я не знаю. Вот, але мене попросили зробити, типа, афрокудрі. Вот. Так що я помила голову. Я, до речі, милася такі, як е, такі почти е, в холодній воді. Я була в шоці просто. Ну, коротше, помила голову, вмилася, висушила, зробила гафрешку, якщо вам видно. Я зараз буду крутитися. От, і лягати спати. От так от. Надіюсь, вам все було понятно, бо я цей кадр перезнімала вже тисячу разів, бо я все ніяк не могла сказати. Вот, но... Да, коротше, в цьому влозі я буду трошечки тупити. <laughs> З моєю реччю, з моєю пам'яттю. І тим більше, як я оце от, поки зроблю вдох, поки зроблю видох, то я вже все забуду, що я там казала. <laughs> До речі, мої цвіточки, ще раз покажу. Ще всі живенькі. Ой, живенькі. Ще всі живі. Шарики. Я больна. До речі, в мене, бачите, губи? Таке чувство, ніби я їх не красила. А ні, ніфіга, це я їх просто показ... покусала із-за температури. Але вони всі в ранах, я не знаю, як це має бути завтра. От. У мене щось з голосом вообще пішло не, не по плану. Ну, короче, кайф.
А, і да, мене ще тошнить від води. Ну, в плані запаха і вкуса. І від чая. Тільки від їди мене не тошнить. А мені треба багато пити. А я просто зараз ненавиджу воду. Просто воно мені такий вкус противний дає, я не знаю. Ой. Тримайте за мене кулачки, надіюсь, завтра я буду набагато бодріша і веселіша. Добрий ранок, друзі. Сьогодні я вже чувствую себе набагато краще. Вот, температура вже тридцять сім і п'ять, вроде бы. Но вже тридцять сім, це вже добре. А, вот. Я тільки що випила таблетку. Хочу полежати півгодинки, щоб таблетка подействувала. Вот, а, і потім я вже буду збиратися, одягатися. Отак. Я поїла, вмилася, намазала лице зволожуючим кремом. І зараз буду робити собі легенький макіяж. Вот, конечно же, тон я зроблю такий плюс-мінус хороший, бо якби трошечки і синячки під глазами, і де-не-де покраснення, особливо мої губи. Я думаю, їх теж треба чуть-чуть тоналкою замастити, бо вони слишком красні. <laughs> Таке чувство, ніби я вампір з цими губами. Вот. Так, перший етап — це був зволожуючий крем. Другий етап — це база під макіяж. У мене вот така от. Я нею не користуюся, тому що останній раз, коли я нею користувалася, у мене виявилося потім якісь висипання. Вот. І я перестала нею користуватися, але коли потрібен хороший тон, і взагалі коли я крашусь, то іменно там на фотосесію чи а, на змагання, то я нею користуюся. От так. Надо обов'язково, щоб база і крем підсохли, а потім вже наносити тон. Тон. Я от буду наносити бі бі крем, ось такий від Purito.
Він також не дуже корисний, я ним не користуюся кожен день. От, але так як в мене обичного тона е, тонального крему немає, от, бо я все ніяк не можу е, піти, подивитися, взяти якийсь хороший, вибрати тон хороший. От, то поки що я користуюся бі бі кремом. Вот. Тим більше він хорошо перекриває всі мої недостатки. Вот. І вот так от. Я дуже надіюсь, що в мене а, на фотосесії не буде видно, то, що в мене дуже сильно блистять очі. Мама каже, що в мене ще й красні очі, але я щось не бачу. Ні. Отак от дивитись на себе нормально. Не видно, що я хвора. А от по розговору чути. Все, я устала махати. До речі, це мій перший бі бі крем в житті. Я дуже його хотіла придбати. От. Тому що я не, не люблю сильно наносити там кожен день там тональний крем. Консилер теж мені все ніяк не везе купити якийсь новий, хороший. От. Тим більше, блін, консилер ти наносиш під глаза і кожен день наносити е, якісь засоби під глаза якось е, воно не дуже корисно, бо кожа під глазами набагато тонкіша і чувствительніша. А знаєте що? А, я забула, <laughs> чим я наношу. Наношу я, коротше, отакою от кісточкою. Чому такою маленькою? А, бо деколи бувало там раз в тиждень, раз в два тижні я можу а, взяти і накраситись бі бі кремом. Вот. І весь час я красила от десь під глазами, під носиком. Ну от виходить от такою от рисунком таке от. Я прохожуся. Блін, мені світ погано падає. Буду отак от красити. От. Я не сильно люблю красити прям отак от все лице. Я краще потихеньку, маленькою кісточкою буду обводити, вести, закрашувати. От я потім все одно так от переходжу чуть-чуть на всю щеку, на весь лоб. Все очень потихоньку. Я пробувала наносити руками, ой, пальцями, от, і прям вот так от, то мені не дуже сподобалось. От. А так я закрашую всі потрібні мені місця. От. Тепер другу частину. Типу, цей бі бі крем, він теж не сильно а, відрізняється а, Що я хотіла сказати? Бібі-креми не відрізняються. Що не відрізняється? Коротше, я забула, що я хотіла сказати. Чисто мій домашній влог. Е, мозги трошечки ще не соображають, щоб, вам, щоб з вами грамотно общатись. Ах, боже. Я вже устала тримати руки так. У мене є така от кісточка, я нею колись наносила тональну основу, але поняла, що тональна основа так дуже бистро, е, дуже бистрі розходи, із-за того, що кісточка впітує себе в цю тональну основу. Вот. Тому я нею не дуже часто користуюсь, тільки тоді, коли я хочу якби вбити в, не в кожу, ну, розтушувати, коротше. <laughs> Надіюсь, вам видно. Лоб я тоже чисто вот таким вот, не знаю, такою арочкою рисую. І все. А там беру собі отак от кісточку і розтушовую наверх. Переходимо до мого любимого продукта жидкий контуринг. Ну, посмотрим. Так, все. Губки розтушувала. О, да. Наверное, такий контуринг ви ще не бачили. <laughs> Ну, сейчас я все растушую и буду такая смугляста. Аж так много. Очень много. Красивенько все розтушую. От коли дуже багато, я ще беру кісточку від тональнику і розтушовую разом з ним. Фух. Я нарешті зібралася. Чесно, кажеться, що я трошки запізнююсь, але надіюсь, що зараз все быстренько доїдемо і все буде добре. Це мій наборчик. Він дуже почався кашель. Вот, мені папа быстренько зробив чайок з собою. Вот я розплелася, хоча навіть нічого на голові ще не робила, не розпрямо. <coughs> Не робила там, типу, пальчиками гарно кудрі. Я вже в дорозі, трохи запізнююсь, із-за того, що я змивала макіяж, перефарбовувалась, він мене не виходить.
Прям як твої шорти. Таня буде фоткати подаєте. Якщо ти хотів, то я тобі ще штучні. Ну, якщо щось потрібно, то
Добре, дякую.
Що я фоткаю.
Е, ще може.
Ага, о, так, хорошо.
Хорошо.
Форма.
О, хорошо, можу улыбаться. Улыбайся без емоцій. Да. О, хорошо. Да, можна даже одну ногу знаєш сюди.
А посунься чуть-чуть. Сюда, да. Ага. Клас. О, давай. Да, о, прикольно, давай я тобі відео зроблю, да. Ага. Вийти
Клас.
Відео. Можеш даже не ще.
А де ви їх знайшли малювати?
Ой, це був цілий квест.
А тут без різниці чи як?
Е, Навірно, отак, так. Е, Да, там просто ужас, тільки всі топ ті чоботи. Ну, вони казали, дівчинка казала, що... Угу. Класно.
Thinking about you, about us. We got something special. Oh, it just feels right, you know. Yeah, yeah. 정해져 있던 것 같이 너와 나의 special. 설명할 수 없어 이 느낌. 나 하나둘씩 오감 채워가는 우리들 사이. 내게 이미 의미 찾아 우리가 되어가. Hey, oh, 너의 눈빛이 말해. A little bit, little bit 다가와.
Вчиняла.
Thinking about you, about us. We got something special. Oh, it just feels right, you know. Yeah, yeah. 오래된 따뜻함 같이 이미 넌 날 special. 설명할 수 없어 이 느낌.
Зараз будемо робити бігуді з доларами, так?
Да, да, да.
Це доробимо так. А.
하루하루 너로 가득하게 손잡을래. Hey, oh, 너의 눈빛이 말해. A little bit, little bit 다가와.
Там скручено. Це скручено вже. То, то дай мені тоді, це скручено. Дай мені ту, ту, ту.
You're the one I be.
Looking for yeah. Thinking about you, about us. We got something special. Oh, it just feels right, you know. Yeah, yeah. 정해져 있던 것 같이 너와 나의 special. 설명할 수 없어 이 느낌.
Ох, фотосесія закінчилась. Мені все дуже сильно сподобалось. <coughs> Я еле говорю, бо кашель не припиняється. Вот. Я себе трохи <coughs> хуже чувствую. <coughs> Бо, е, бо, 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 бо я, коротше, перегрілася на сонці ще й. Просто я на фон... сонці фоткалась. І отак от. А я визвала собі таксі, їду домой і буду лікуватися. Всіх люблю, цілую.